Добрий день, друзі. Ми з України і продовжуємо вивчати з вами сенсорні системи або аналізатори. На минулих уроках ми з вами познайомилися з двома сенсорними системами: це сенсорна система слуху і сенсорна система зору. Сьогодні ми розглянемо ще дві сенсорні системи, які відіграють е, не менш важливу роль, ніж дві вище розглянуті. Це сенсорні системи нюху та смаку. Отже, будемо розпочинати. І так, сенсорна система нюху забезпечує е, відчуття запахів у людини. Що таке запах? Запах – це властивість певних речовин діяти на рецептори нюхового аналізатора і спричиняти специфічні відчуття. Е, нюхові рецептори або хеморецептори – це специфічні рецептори, які сприймають вплив різних хімічних речовин. Нюх – це здатність сприймати запахи. А нюхова сенсорна система, як і всі інші сенсорні системи, складається з трьох частин. Основним органом нюху, як відомо, у людини є ніс. Рецептори нюху розташовані у верхній частині носової порожнини. Вона вкрита слизовим епітелієм, у якому розміщені від одного до десяти мільйонів особливих клітин, які називаються нюхові рецептори, які охоплюють у дорослої людини площу десь приблизно сім з половиною квадратних сантиметрів. Ці рецептори мають глечикоподібну форму, а їхні війки проникають у шар слизу. Саме війки і розрізняють молекули пахучих речовин. Ніс виконує ряд функцій, зокрема функція дихання, кондиціонування повітря, зволоження повітря, функцію міміки і саме головне – це нюхова функція. Завдяки нюху, завдяки носу ми відчуваємо відчуваємо за вами різні запахи. Що складається нюхова сенсорна система? В першу чергу це периферичний відділ. Тут відбувається перетворення, периферичний відділ – це, власне, ніс. Тут відбувається перетворення хімічної інформації на нервові імпульси. Це перетворення здійснюють нюхові рецептори. Далі наступний відділ нюхової сенсорної системи – провідниковий. Він включає, він здійснює проведення імпульсів. Проведення імпульсів здійснюють нюхові нерви. І центральний відділ – це <clears throat> кіркове формування нюхових відчуттів. Відбувається воно в так званій нюховій цибулині, яка знаходиться в нюховій зоні скроневої частки півкуль кінцевого мозку. Давайте з вами детальніше розглянемо, яку ж будову має нюховий аналізатор. І так, нюхові рецепторні клітини, так звані хеморецептори, булавовидної форми, Розміщені вони в слизовій оболонці верхньої частини носової порожнини. Вони мають такі війки, які постійно коливаються. Рецептори здатні сприймати молекули різних пахучих хімічних речовин, за умови, що ці молекули леткі і розчинні у воді або жирах. Площа рецепторної зони приблизно два-п'ять сантиметрів. Тут розміщено понад десять мільйонів рецепторних клітин. У собак їх набагато більше, наприклад, у собак їх двісті мільйонів. Людина розрізняє десь приблизно десять тисяч нюхових відчуттів. Запахи, які ми сприймаємо, діти, дуже різноманітні. Їх можна поділити на певні групи. Це горілий, гнилистий, смолянистий, квітковий, фруктовий і приправочний. Далі. Важливою для життєдіяльності людини є так звана гострота нюху. Гостроту нюху визначають за найменшою концентрацією речовин, яка спри-, яка спричинює відчуття запаху. Вимірюють цю концентрацію кількості молекул пахучої речовини в одному кубічному сантиметрі повітря. Нюхова система дуже швидко звикає до запаху. Якщо людина, наприклад, заходить до кімнати з певним запахом, то через деякий час вона перестає відчувати цей запах. На гостроту нюху впливають такі фактори, як температура та вологість. Вчені довели, що оптимальна температура для сприйняття запахів становить плюс тридцять градусів Цельсія. Наступна сенсорна система, з якою ми познайомимося, це смакова сенсорна система. Смакова сенсорна система – це функціональна система, яка спеціалізується на сприйнятті хімічних подразнень е, смаковими рецепторами е, ротової порожнини і формування відчуттів смаку. Так само, як і нюховий аналізатор, смаковий аналізатор має три відділи. Це периферичний відділ. Знаходиться цей периферичний відділ на особливому органі е, людини, який називається язик. Так? Тут відбувається перетворення інформації їжі на нервові імпульси. Це перетворення здійснюють спеціальні смакові рецептори. Далі, провідниковий відділ здійснює проведення імпульсів. Його здійснюють язиковий, лицевий, язиково-глотковий та блукаючий черепно-мозкові нерви, а також довгастий мозок, таламус, гіпоталамус. Центральний відділ кіркове формування смакових відчуттів відбувається в смаковій зоні, яка знаходиться в скроневій частці кори півкуль кінцевого мозку, у тісній взаємодії з іншими зонами. Отже, смакова сенсорна система складається з трьох частин. Перше – це смакові рецептори язика, далі нерви, провідні шляхи, да, і смаковий центр скроневої частки кінцевого мозку.
<clears throat> Рецептори смаку або хеморецептори – це спеціалізовані клітини, які розташовані на так званих смакових бруньках або цибулинах слизової оболонки внутрішньої поверхні щік і піднебіння та на язиці. Смакові бруньки утворюють так звані смакові сосочки язика. Ем, Кожен смаковий, е, кожна смакова брунька язика з'єднана з ротовою порожниною невеликим отвором, який називається порою. Вона веде в невеличку камеру, заповнену рідиною, на дні якої розташовані смакові рецептори, які реагують на речовини, з яких складається їжа. Е, Вони подразнюються, і сигнали у вигляді нервових імпульсів через смаковий нерв прямують до головного мозку, де й формується відчуття власне самого смаку. Треба сказати, що вчені довели, що існує поняття смакового порогу. Смаковий поріг – це мінімальна концентрація речовини, за якою людина може визначити її смак. Треба сказати, що смаковий поріг не однаковий для різних хімічних речовин. Також вченими доведено, що різні ділянки нашого язика відчувають різний смак. Так, наприклад, <clears throat> задня частина язика – це зона гіркого смаку, тобто ця частина відчуває гіркий смак. Далі, е, бічні частинки язика відчувають е, кислий смак і, е, і солодкий смак, а кінчики язика відчувають солоний смак. Так, добре. Таким чином, на сьогоднішньому уроці, діти, ми познайомилися з вами з будовою нюхового і смакового аналізатора. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. Зустрінемося.